Доброго дня, шановне панство! Субота, базарний день в Car Hunter. І перша людина, яка приїде до нас і купить машину, отримує ось такого скелетона в повний зріст. Що з ним можна робити? Його можна посадити на пасажирську сідушку і їздити з ним. Він може бути твоїм кращим другом, він може бути навіть твоєю жінкою, якщо треба. Так що приїжджай до нас, купуй машину, перша людина, яка її купить, отримує його в подарунок. Скелетон вже в Теслі сидить, освоює її. Якщо хочете купити Теслу, залітайте тільки до нас. Все, машинка продана. Один день. Ми завжди вас запрошуємо в офіс випити кави. У нас є Лаваза, Starbucks, інші популярні бренди. І сьогодні ми знайшли дійсно скарб. Мак Кофе. Приїжджайте до нас на МакКофе. Ви такого взагалі ніде не знайдете. МакКофе тільки в нас. Сьогодні Віталік до нас заїхав, купив BMW 21-го року, на секундочку. BMW, звісно, щастя, а квадробіка ніхто не відміняв.
Ой, дуже дякую.
Віталік, вітаємо. Як тобі наш сервіс?
Бомба, чесно, дуже сильно сподобалось.
Все. Ні гвоздя, ні жезла, бувай здоровий.
Так.
Живеш в Чикаго, працюєш в IT? Топ-3 автомобілі для айтішників з Чикаго. Номер 3. Якщо ти entry-level айтішник, ідеальний варіант для тебе Toyota Prius. Друге місце Tesla Model X, якщо ти вже senior level айтішник. Номер 1. Ти відкрив свій стартап, всі гроші в проєкті. Отаку тачку ти можеш собі дозволити, поки твій стартап не вистрелить.
Машинка для автопідбору 2023 року Hyundai Kona N. Це максимальний заряд на отаких от дісочках. Двохлітровий турбомотор. Виглядає все дуже стильно, молодіжно. Нова така машина коштує 36 тисяч доларів. Однорічно з пробігом 20 тисяч миль, вона ще на заводській гарантії. В дилера можна купити за 24 тисячі. Тобто ви втрачаєте за один рік 12 тисяч доларів. На аукціоні її можна купити за двадцятку. Так то й думайте, чи купити нову, втратити 12 тисяч доларів, чи купити однорічну з аукціона і зекономити 16. S63 купеха, 17 рік, чорна, на чорному. Ну таку машину засирати, ну бляха-муха, ну це просто гріх. Ви подивіться. Це капець. Тупо соплі висмаркали і запхали. А, так прокурено, я вам говорю. Я навіть не сідаю, щоб не ходити з засраними штанами. Бачу здалека. Toyota то машина хазяйська. Має бути все з собою возимо. Там повний багажник приколясів. Отак.
Берете машину і отримуєте повний фарш, повний розковбас. На будь-який випадок життя. Стало холодно, вдягнув кофту. Стало скучно, збудував будинок з того хламу. Та й таке. Ох, конкуренція вже наступає. Амігуси. Оглядаємо машину для нашого замовника. Найпопулярніша модель це в нас 2019 рік плюс BMW X5. Тут є косяк, ось такий на бампері. Якщо ми говоримо про X5 без М-пакету, це буде ціна від 30-35 тисяч доларів. Якщо ми говоримо за М-пакет, це буде 35-45, це 2020 рік, 50 тисяч миль пробігу на чорній стелі, теж непогана комплектація. Орієнтовна ціна продажу 30 тисяч, через те, що там бампер ще поцарапаний. Якщо вас цікавить покупка такої машини з аукціону і подальший її продаж в кредит, звертайтеся, приїжджайте до нас на консультацію, ми подивимося, що у вас виходить по кредиту, і потім можемо купити вам любе голубе. Захочете в М-пакеті, захочете з кристаликом Сваровський, купимо. Міша з Мукачева приїхав до нас в гості, купив Audi Allroad. Як тобі машинка взагалі?
Парадна, шикарна мадярська.
О, нормально.
Файна.
Був на роботі, ото заскочив до нас. Скільки часу оформлення все зайняло?
20 минут.
20 хвилин і вже на машині.
І кошки в лаворі.
Все, Міша.
Все, порядок. Все, Петро.
Вітаємо. Забирає машину, грузить на кархолір і їде. Тому що в Америці час це гроші, ніхто свого часу тратити не хоче. Фух, і машинка вже на кархолері. Я колись працював на кархолері, приїхав в Америку, пропрацював один рік, зробив собі одну кредитку і такий думаю, та все, я куплю собі новий трак, буду їздити на новому траці, і в сраці я все мав. Прийшов на дилерську, ніхто новий трак мені, звісно, не дав. І що я вам скажу? Міша зробив все правильно. Він купив машинку, виплатить її, і потім новий трак купить там з першим внеском 5 тисяч. Хочеш мати свій трак, залітай до нас, купуй машинку, виплачуй її і купуй собі нового трака. Ви готові? Максимально тяжке завдання. Максимально тяжке завдання. Що це за відро? Ви просто подивіться. Вогнегасник на місці. Машинка швиденька. Отак воно все виглядає. Карбонове шасі на секундочку. Давай, голосуй, але все одно правильну відповідь ніхто не відгадає. Як Феррарі. Ніфіга собі, ніфіга собі. Я просто в шоці, що ця маленька зажигалка так валить.
Юра і Христина приїхали до нас, купили вже другу машину. Ця Volvo кому буде?
Та то на двох. То будемо по черзі їздити.
То всі так говорять.
На Раві і на Волю.
Окей, наше саме цікаве запитання. Скільки часу ви живете в Чикаго?
Третій рік вже.
Третій рік, так, 2,5.
Окей. І по черзі, скільки грошей вам потрібно для комфортного життя в Чикаго? Христина?
<laughs>
Давайте, давайте, у вас мають бути різні відповіді.
Ну, на двох нам треба десь п'ятерку.
П'ятерку, о, то ви дуже бюджетно прям живете на
Так, на
Так.
двох.
двох нам треба п'ятерку, так.
А звідки ви приїхали?
Зі Львова.
З Трускавця.
О!
Трускавця, Трускавець, так.
Львів Трускавець, є хтось в коментарях? Відозвіться. Хороші люди з України купляють машини в Кархантері. Вам все сподобалось? Вже друга машина.
Так, все, друга машина, так.
Дуже класно, ми задоволені вже вдруге звертаємося і надіємося, що не останнє. Тому
А на першу машину який у вас був відсоток?
8, 8, 8, близько
Є, так. Щось вісім, так.
Але це була перша машина в
8.
Так, то була перша.
Америці. А на цю другу?
На цю другу три, а банку
3.
3% вам дали на цю машину?
3%.
О, ви в це взагалі чули? От купили одну машину під 8, другу під 3. Я сам в шоці. Я, якщо чесно, 3% навіть ніколи не чув. Я коли питають, говорю від 5, бачите, вам прям дуже повезло.
Супер, щиро дякуємо.
Все, дуже велике дякую.
Да, дякую, Назарко.
Дякую, дякую вам.
Все, до побачення. 3% ви собі це представляєте вообще? Що у нас екстрене нічне включення з Apple Store. Хочете, щоб ми розіграли iPhone? Якщо хочете, щоб ми розіграли iPhone, то ставте отут плюс. Тицяйте плюс, і ми його розіграємо. Поки що определяємося, який саме. Тицяйте плюси. Одна відмінність нового iPhone, це отут збоку кнопочка, бачите? Чікс, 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 зумчики йдуть. Ну а так він, в принципі, виглядає так само, як і 15. Ну але новий iPhone, то новий iPhone. Ого. Новий айфончик вже на базі. Приблизно в понеділок зробимо відео, як його виграти. Так що всім хороших вихідних. Покедова.